Панамський канал – одна з морських транспортних артерій світового значення. Про нього говорив і Дональд Трамп у своїй інавгураційній промові через посилення китайського впливу там. Погрози доходили аж до військового розв'язання проблеми. То що ж за пристрасті вирують довкола Панамського каналу і чому саме, розбиралася Анна Брикова.
Панамський канал, створений ще на початку ХХ століття, раптово з'явився на перших шпальтах одразу після інавгурації Дональда Трампа.
And above all, China.
Китай керує Панамським каналом, і ми не віддали його Китаю. Ми віддали його Панамі, і ми забираємо його назад.
Така заява викликала резонанс, особливо у самій Панамі, адже штучний морський перехід і справді будували саме США, аби вирішити логістичну проблему сполучення двох океанів – Атлантичного і Тихого, і передали повний контроль над чи не найважливішим інфраструктурним об'єктом західної півкулі Панамі наприкінці 1999-го.
Це належить до Панамській державі, і Панамська держава укладала угоди, в тому числі угода з Китаєм. І зараз, як мені здається, Трамп вирішив суттєво змінити те, що було раніше, а саме все ж таки нагадати, що саме США будували цей канал, і отже вони повинні бути, ну, якщо не контролюючи, то принаймні, як то кажуть, блокуючи пакет у ньому мати.
Адже починаючи з 2001 року Китай почав нарощувати свою частку у світовій торгівлі загалом, і Панамський канал став привабливим і територіально, і за обсягом товарообігу.
Все рівно ці 5% світового морського трафіку, вони дуже серйозно впливають. Ну і знову ж таки останніми роками вартість проходу через оці 81 кілометр Панамського каналу виросла. Подекуди експедиторські компанії змушені були платити за прохід і 400 тисяч доларів, і вище.
У тому числі й американський. Китай же розпочав свого роду експансійну кампанію як у самій Панамі.
Наприклад, у 2017 році Панама офіційно визнала Китай, таким чином скасувавши свої дипломатичні відносини з Тайваном. Це був такий важливий крок, і після якого Китай дуже активно починає проникати в цю країну, будувати різні інфраструктурні об'єкти, різні інвестиції просувати.
Так і щодо безпосередньо Панамського каналу. До прикладу, китайські компанії керують двома портами – Бальбоа та Крістобаль. Важливою інфраструктурою є круїзний термінал «Амадор» і міст через канал, який будує китайський консорціум. Ще один момент, який непокоїть США – це військова конкуренція з Китаєм у регіоні.
Навіть керівник південного командування армії США Лаура Річардсон, вона вже і в Сенаті піднімала питання про те, що Китай дійсно загрожує своїм впливом у Панамі.
Що це може теоретично привести до того, що він може взагалі витиснути Сполучені Штати з даного об'єкта. Другий момент, який турбував, це стосовно можливих шпигунських обладнань,
Які Китай теоретично міг встановити, аби спостерігати за військово-морськими силами США. Тож нині адміністрація Трампа струшує пил з відомої доктрини Монро про забезпечення інтересів США у західній півкулі. Про це свідчить і перше іноземне турне нового державного секретаря Марко Рубіо країнами Південної Америки.
American leadership.
Американське лідерство повертається, і ми будемо з нашими регіональними партнерами.
І першою точкою стала саме Панама. Рубіо одразу висунув ультиматум – негайно змінити ситуацію з китайським впливом на канал, інакше США захищатимуть свої інтереси. Президент Панами вкотре запевнив про відсутність впливу Пекіна, але зрештою заявив.
De ampliar el memorándum.
Меморандум про взаєморозуміння 2017 року щодо шовкового шляху ініціативи «Один пояс, один шлях» не буде продовжено моїм урядом. Ми будемо вивчати, чи зможемо ми завершити це достроково.
Утім, ймовірність передачі контролю над Панамським каналом США не розглядають. І не дивно, бо ж крім територіальної приналежності, Панама лише торік заробила на ньому майже 5 мільярдів доларів. Утім, для США у цьому питанні пріоритетом є не гроші.
Все ж таки домовленість може бути наступна, що гроші лишаються в Панамі, а ось адміністративне управління, оце буде якраз у США. Інформація, чиї товари вони везуть, буде у США, і США буде визначати, що скільки кораблів, які везуть товари, наприклад, Китаю, все ж таки, думаю, це основна ідея, зможуть проходити, а яким буде відмовлено.
Нині ж конфлікт довкола каналу, ймовірно, затихне, принаймні на певний час, бо, зменшуючи свої зв'язки з Китаєм, Панама швидше за все зміцнюватиме їх зі Штатами. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.